А ну геть! Геть звідси, я сказав! Що за звички? Ви не подумайте, це я не до вас. Це я до ось цих от туристів, що мало того, що моє місце зайняли, та ще й лісових тварин накликали. Жах просто! Але не переймайтеся, це я не перебрав із кагорчиком. Просто намагаюся вас занурити у історію гри Геть! В локалізації видавництва Game 7 Days, яку ми сьогодні з вами і будемо оглядати. Для тих, хто знайомий з грою Silver, до речі, огляд є на каналі, якщо що, можете подивитись, загальні правила гри Геть не будуть новими. Тут нам буде потрібно зібрати таку комбінацію з карт ось цих лісових тварин, щоб вона мала найменшу суму за числами. Проте, на відміну від схожих ігор такого плану, тут ми будемо грати за командами. Так, ця гра розрахована на 4 або 6 гравців і, відповідно, на дві команди по 2 гравця або дві команди по 3 гравця. І вам, як одній команді, буде потрібно зібрати найменшу загальну суму очок, щоб стати переможцем у раунді. Тож, давайте дивитись ближче. Поїхали! Отже, на початку гри кожен з учасників отримує 5 карт, дві з яких викладаються горілиць. А ось ті карти, що лежать закрито, так просто подивитись не можна, тільки завдяки властивостям певних карт. Усі гравці в нас діляться на дві команди, і гравці однієї команди сідають так, щоб з боків були тільки противники. Тож кожного ходу гравці будуть брати по одній карті з колоди або скиду і або обмінювати свої наявні карти в ряді на нові, або розігрувати властивість узятої карти. На кожній карті в нас зазначається як число від 1 до 13, так і якась унікальна властивість, яку гравець може розіграти, якщо узяв карту з колоди. Тож ви просто активуєте цю властивість і скидаєте карту. В цілому властивості на цих картах доволі прості. Наприклад, п'ятірка дає змогу подивитися будь-яку одну карту і відповідно покласти її назад. Ну а шістка дає змогу подивитися вже дві карти. Сімка і вісімка дають змогу перегорнути одну або дві карти горілиць. Наприклад, ми беремо карту нашого партнера і перевертаємо її горілиць. Дев'ятка дає дуже крутий бонус. Вона дає змогу нам покласти цю карту до своєї ігрової зони, наприклад, ось сюди, а після цього скинути дві карти. Ось так. А щодо десятки, то вона просто дає змогу скинути одну карту. 11 – поміняти дві карти місцями. Думаю, гарний обмін. А дванадцятка дає змогу вже подивитися спершу дві карти, наприклад, ось таким чином, а після цього поміняти дві карти місцями. Наприклад, ось таким чином. А ось властивість карти 13 дає нам змогу покласти цю карту до зони будь-якого гравця.
Крім цього, взявши карту з колоди, ви також можете обміняти її на свою відкриту карту. І це, звісно, вигідно робити, якщо на ній число вже менше, ніж на вашій карті. Або можете зіграти в рулетку і поміняти закриту карту. Можливо, ви відчуваєте, що вона має більший номінал, або вже подивились заздалегідь, що там є. До речі, за обміну, беручи карту з колоди, ви викладаєте її перед собою до лілиць, а якщо берете зі скиду, тоді горілиць. До того ж, ви можете обміняти її декілька карт, якщо усі вони мають однаковий номінал. І це все на одну узяту карту. Я вам скажу навіть більше, ви можете додати до обміну й карти вашого партнера по команді, якщо вони підходять по числу, а також ось таку карту, яка завжди дорівнює потрібній цифрі. І якщо, перевернувши закриті карти, ви скидаєте карти одного типу, то все добре, ви замінили декілька карт на одну. Проте, якщо ви помилились, тоді ви залишаєте у себе всі карти і додатково викладаєте щойно взяту карту. А якщо в комбінації буде 3, 4 або 5 різних карт, тоді додатково ви додасте одну, дві чи три нових карти до своєї ігрової зони. Тож помилятися у цій грі варто дуже обережно. До того ж, ваш напарник не повинен підказувати вам, де які карти в нього лежать, якщо вони до лілиць. Ви повинні користуватись тільки інформацією, що ви самі знаєте. Проте, якщо вам вдається скинути декілька карт за раз, це суттєво збільшить ваші шанси на перемогу. До речі, замість карти з колоди ви також можете взяти верхню карту зі стосу скиду, проте тільки для заміни на свою карту, адже властивість таким чином активовувати не можна. І в цілому, таким чином гравці виконують ходи, поки не закінчиться колода. Тоді потрібно рахувати очки за командами, додавши очки кожного із гравців. Проте є ще один варіант закінчення раунду. Якщо перед одним із гравців лежить дві карти, у свій хід замість дії він може вигукнути «Геть!». І це означає, що залишився лише один раунд, і кожен гравець виконує ще по одному ходу, і гравці переходять до підрахунку очок, де вони за командами додають очки зі своїх карт, і якщо команда гравця, що сказав геть, має менше або стільки ж очок, скільки й противник, вони заробляють 0 очок. А ось якщо більше, то повинні додати 10 очок до свого результату. І в цілому після записування результатів починається новий раунд, і таким чином гравці грають 3 або 4 раунди, по закінченню яких чия команда буде мати менше очок і стане переможцем. Загалом у грі Геть ми отримуємо знайому нам механіку із цією заміною карт, намаганні зібрати найкращу комбінацію. І в цілому нічого нового тут немає. Але Тед Алспак зробив лише одну маленьку зміну. Додав крапельку фарби до стакана з водою. І бам, ми отримали ніби ту саму воду, але виглядає вона ну зовсім інакше. Адже цей аспект кооперативності, звісно, не змінює повністю відчуття від гри.
Проте додає такого аспекту командної роботи, коли вам потрібно дізнатися, що там є за карти у вашого напарника, підлаштовуватись під нього, щоб скидати більше карт за один хід. Так, звісно, це виглядає ніби грати відразу на дві руки, але все ж за іншу руку в цьому випадку грає жива людина зі своїми думками, планами та стратегією, адже перемовлятись в цілому можна, але у відкриту і не обговорюючи закриті карти. В цілому нічого цікавого розказати не вдасться. І от, як на мене, такий варіант гри саме на компанію мені подобається більше, ніж Silver. Проте, що робити, якщо вас двоє або п'ятеро? Адже на трьох автор в цілому придумав там оригінальні правила, з якими загалом можна грати. Тож на 2-5 я пропоную просто прибирати цю карту, що копіює інші карти, бо вона дуже крута, і грати по одному. Я думаю, Тед Алспак не захотів прописувати це в правилах лише через те, що буде дуже сумнівно нагадувати гру, яка вже є на ринку. Тож якось так. І на цьому у мене все про гру Геть. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!